Здрастуйте, малята! Сьогодні я запрошую вас в гості до рослинного світу. Рослини – це частина живої природи. Всі вони дуже різноманітні, проте мають однакову будову. Давайте з вами розглянемо будову рослин. Будьмо уважні. Погляньте, кожна рослина має корінь, стебло або стовбур, листок, квітку та плід. Плоди різних рослин не схожі між собою. Овочі – це теж плоди рослин. Розрізняють їх залежно від того, як вони ростуть. У землі ростуть коренеплоди. Це картопля, буряк, морква. На кущах ростуть помідори та перець. Стеляться по землі огірки. Малята, особливо різноманітний рослинний світ восени. Цієї пори року ми можемо милуватися яскравими, насиченими, жовто-гарячими, коричневими, оранжевими та червоними кольорами. Малята, я пропоную вам під час однієї з прогулянок зібрати трішки листочків, що шурхотять у вас під ногами, та з їх допомогою створити ось такий барвистий малюнок. Для роботи вам знадобляться листок паперу, склянка з водою, пензлики, серветки, фарби та осіннє листя. Беремо один з листочків, в моєму випадку кленовий, і зафарбовуємо його червоною фарбою або будь-якою іншою на ваш вибір. Далі нафарбованою стороною прикладаємо до листка паперу і притискаємо серветкою. Акуратно за хвостик знімаємо. Маємо відбиток. Наступним я беру березовий листок. Нафарбовую його зеленою фарбою і аналогічно ставлю відбиток. Ось так. Наступним я обираю калиновий листок. Зафарбовую його оранжевою фарбою. Ставлю відбиток. Притискаю серветкою, акуратно за хвостик знімаю. Ось так. Наступним знову вибираю кленовий листок. Мені хочеться зробити його жовтого кольору.
Коли листок зафарбований, ставлю відбиток на папір. Ось так. І наостанок знову беру березовий листок. Зафарбовую його жовтим кольором та додаю трошки оранжевого. Ставлю відбиток, притискаю, піднімаю за хвостик. Ось такий результат маю. Далі тонким пензликом ставимо нашим листочкам хвостики відповідно до їх кольорів. Ось таку картинку ми отримали. Якщо вас зацікавило, чекатиму ваших результатів. До зустрічі!